Вітаю! Минулого уроку ми з вами повторили матеріал про односкладні речення. Порівнювали їх з двоскладними реченнями, перетворювали двоскладні на односкладні речення. І з сьогоднішнього уроку будемо говорити про типи односкладних речень. Перед тим, як ми з вами сьогодні ознайомимося з матеріалом про односкладні означено-особові речення, пропоную перевірити себе ще на початку уроку. Чи орієнтуємося ми в односкладних реченнях? Чи можемо їх визначити серед інших речень? Звичайне тестове завдання, чотири варіанти відповіді, одна правильна. Спливли вінки Купала по річках, жіноча доля панна вередлива, приходь до мене, опівнічна зірко, на травах іній заіскрився біло. Сподіваюся, що ви легко вибрали правильну відповідь, і це варіант В. Приходь до мене, опівнічна зірко. Опівнічна зірко – це звертання. Звертання не є членом речення, воно тільки називає того, до кого ми звертаємося із мовленням. Тому розглядаємо оцей якраз шматочок речення. Приходь до мене. Приходь – головний член речення у формі присудка. Це односкладне речення. Перевірмо інші варіанти. Вінки, що зробили, спливли. Два члени речення в граматичній основі. Двоскладне речення. Доля є хто така? Є панна. Підмет, присудок. Двоскладне речення. Іній заіскрився. Підмет, присудок. Двоскладне речення. Отже, односкладним називається таке речення, у якому тільки один головний член складає граматичну основу. Або цей головний член у формі присудка, або у формі підмета. Ми з вами сьогодні і на декількох наступних уроках будемо говорити про такі типи односкладних речень, у яких головний член речення співвідноситься з присудком. Отже, перед тим, як ми з вами безпосередньо розглянемо те, якими способами може бути виражений головний член речення в означено-особових реченнях, які особливості таких речень, де ми використовуємо такі речення, спочатку хотілося повернутися трошки назад, у сьомий клас, і повторити деякі форми дієслів. Перед вами декілька дієслів: заграй, навчаємося, допоможете, знаю, пропонуємо. Це не просто так ми все повторюємо. Сьогодні ці форми дієслова будуть так чи інакше використовуватися в означено-особових реченнях. Як? Про це трошки далі.
Отже, нам треба визначити, у якій формі, а це спосіб, дійсний умовний наказовий час для дійсного способу, теперішній, минулий, майбутній, особа, перша, друга, третя і число однина чи множина є у тих дієсловах, які зазначені на дошці. Тут уже все визначено, ми просто з вами трошки повторимо для того, щоб нам легше було далі орієнтуватися в темі. Заграй. Ти заграй. Друга особа однини наказового способу. В наказовому способі час не визначається. Навчаймося. Ми навчаємося. Перша особа множини наказового способу. Допоможете. Що зробите? Ви допоможете. Друга особа множини майбутнього часу, тому що зараз говоримо, а дія буде відбуватися колись, дійсного способу. Знаю. Я знаю, що роблю. Перша особа однини теперішнього часу дійсного способу. Пропонуємо. Що робимо? Ми пропонуємо. Перша особа множини теперішнього часу дійсного способу. Для чого нам було це повторення? Ну, насамперед для того, щоб пригадати дієслівні форми, а на декількох наступних уроках і на сьогоднішньому уроці вони будуть для нас преволюючими, тому що вони саме будуть підказувати нам, слугувати такими своєрідними підказками для визначення означено особового речення. А по-друге, тоді, коли ми з вами визначали особу і число, ми біля цих присудків, біля цих дієслів, поки що вони ще не присудки, звичайно ж використовували особові займенники. Ти, ми, ви, я, ми. Тобто я, ми, ти, ви, біля цих дієслів ми з вами використовували саме такі займенники. І це нам сьогодні теж стане підказкою. Далі, наказовий спосіб, побачили в цих дієсловах, однина, множина. <clears throat> Далі, майбутній час, теперішній час дійсного способу і перша особа, друга особа, однини, множини. Ну а тепер правило, формула. Формула вираження головного члена речення в означено-особових реченнях. Чому так називається означено-особові речення? Тому що ми з вами знаємо, навіть без назви особи, хто виконує дію. Головний член речення у таких означено особових, а він буде саме співвідноситися з присудком, виражається дієсловом у формі першої чи другої особи однини чи множини теперішнього чи майбутнього часу дійсного способу, або формою першої, другої особи однини чи множини наказового способу. І ось тут ми вже знову ж таки бачимо ті займенники, які ми тільки що використовували у завданні на повторення. Я, ми, ти, ви. Це нам сигнальні картки сьогодні. Тобто, якщо ми визначаємо, що за речення у нас в тексті, наприклад, або в завданні, ми можемо біля головного члена у формі присудка поставити один із цих займенників, і якщо вони граматично поєднуються, значить це означено особове речення, яке нам і потрібно.
Нас не цікавить, хто виконав цю дію, тобто на виконавцеві ми не зосереджуємо свою увагу в означено особовому реченні, у нас вся увага зосереджена на дії. І так зрозуміло, хто виконує, чи я, ти, ми, ви, хто з нас, але нас цікавить насамперед дія. Приклади. В долонях грію старовинну чашку і смуток, мов дитину колишу. Грію, що роблю? Я грію. Наша підказка, наша сигнальна картка. Це дієслово у формі першої особи однини теперішнього часу я грію, я колишу, дійсного способу. Повернімося до нашої формули. Перша особа однини теперішнього часу дійсного способу. Це означено особове речення. Поставлю хату і кімнату, садок райочок насаджу. Що зроблю, поставлю. Що зроблю, насаджу. Я поставлю, я насаджу. Перша особа однини, тепер тільки не теперішнього, а майбутнього часу, дійсного способу. Перша однини, майбутній, дійсний. І я, сигнальна картка. Означено особове речення. Пильнуйте славу полкових знамен. Пильнуйте, ви пильнуйте. Ось у нас займенник. Ми приписали його подумки біля цього головного члена речення. Ось пильнуйте, ви пильнуйте. Друга особа множини наказового способу. Є таке вираження головного члена, означено особове речення. Не чіпай наші сиві минулі тривоги. Не чіпай, ти не чіпай. Подумки приписали біля головного члена речення займенник підказку. І це друга особа однини наказового способу. І така форма вираження головного члена, означено особового речення, у нас є, у нас представлена. Наступний момент. Отже, ми з вами запам'ятали, тільки займенники першої і другої особи однини і множини можуть приписуватися подумки до головного члена означеного особового речення. А якщо це буде, наприклад, займенник він або вони, ні, у жодному випадку такого бути не може. Це будуть абсолютно інші односкладні речення, про які ми будемо говорити на інших уроках. Отже, якщо у вашому реченні з одним головним членом у формі присудка, присудок виражений дієсловом у формі третьої особи однини, теперішнього або майбутнього часу, або просто у формі однини минулого часу, то перед вами не односкладне речення, а двоскладне, неповне, з пропущеним підметом. Або воно, можливо, вирвано із контексту, або, можливо, неважливо, хто виконував цю дію, цю функцію. Але будьте уважні, якщо це він, вона, воно, біля основи подумки ставимо, це не означено особове речення. Якщо це минулий час, це взагалі з означено особовим реченням пов'язано не може бути. Приклад. При своєму серці, як при грубці, прижилась.
Прижилась, що зробила. Присудок у формі дієслова третьої особи однини. Ні, це у формі однини минулого часу. Тому що в минулому часі ми не визначаємо у дієслів особу тільки в теперішньому або майбутньому. Тут у нас записано двоскладне неповне речення з пропущеним підметом. Хто це прижилась? Жінка прижилась, кішка прижилась, птаха прижилась, бабуся прижилась. Ну, ми не знаємо, хто. Але якщо це речення в контексті, тобто в тексті, то в тексті десь йдеться про того, хто виконав ту чи іншу дію. Це означено особове речення. Ну а тепер давайте попрацюємо. Практичне завдання номер один. Укажіть серед записаних речень означено особові. Пам'ятаємо я, ми, ти, ви, які ми можемо поєднати подумки із головним членом. Це перший момент. І ні в формі минулого часу дієслова. З минулим часом означено особові речення не дружать. Із займенниками третьої особи не дружать. Серед яблунь стану квітнем. В минуле спалено мости. Вслухаюся у шум прибою. Або вдома не бути, або волі здобути. Цей дім нещодавно збудували. У чужому домі не порядкуй. Обступи мене, ліс. Які високі й густі ліси. Якщо вам так буде легше, то трошки підкажу. Серед цих речень ми повинні визначити три означено особових речення. Перевіримо. Перше речення – це якраз і є герой нашого сьогоднішнього уроку. Серед яблунь стану квітнем. Головний член речення «стану квітнем» – це присудок, складений іменний. Якщо іменна частина нас не дуже цікавить, тому що насамперед ми з вами звертаємо увагу на дієслово зв'язку, то поки що ми іменну частину залишимо в спокої і попрацюємо якраз із цим. Стану, що зроблю? Я стану. Форма першої особи, однини, займенник я нам підказав, майбутнього часу дійсного способу. Перша особа однини майбутнього часу дійсного способу. Означено особове речення. Третє речення. Вслухаюся у шум прибою. Що роблю? Вслухаюся. Я вслухаюся. Всі підказки використовуємо. Це перша особа однини, теперішній час, дійсний спосіб. А це якраз і є форма вираження головного члена в означено особовому реченні. І передостаннє речення. Обступи мене, ліс. Ліс у цьому тексті, в цьому реченні у нас звертання. Звертання ми поки що відкладаємо, воно не є членом речення. Звертаємо увагу на іншу частинку речення. Обступи, що зроби, ти обступи, друга особа однини, наказового способу. І це ще одна форма вираження головного члена в означено особовому реченні. Тут ми з вами навіть знаємо, хто або що буде виконувати оту дію із проханням або з наказом, про яку ми звернулися. Це буде ліс, але поки що він у нас звертання, тому поки що він не є членом речення. Отже, три речення. Перше, третє і передостаннє у нас означено особові. Розгляньмо інші речення. Переконаємося в тому, що вони не повинні були потрапити до нашого переліку. В минуле спалено мости. Дієслівна безособова форма на «но» – це головний член речення безособового речення. Ми не можемо приписати або подумки якийсь займенник поставити біля такого головного члена. Далі. Або вдома не бути, або волю здобути. Не буде, здобути. Головний член речення виражений формою інфінітива. Ну, при інфінітиві ми не можемо поставити жоден із займенників, ну, тому що це форма дієслова, яка не змінюється ні за особами, ні за числами, тобто ні з яким особовим займенником не може сполучатися. Безособове речення. Далі. Цей дім нещодавно збудували, що зробили? Форма минулого часу. До побачення форма минулого часу, означено особове речення, не дружить з такими формами. Далі. У чужому домі не порядкуй. Зупинімося на цьому реченні через те, що не порядкуй, як, наприклад, обступи. У нас тільки що була така форма. Форми однакові. Ти не порядкуй. Друга особа однини і, знову ж таки, наказовий спосіб, як і тут. То чому ж тоді це означено особове, а це якесь інше речення? Тобто ми його собі до переліку не внесли. А тому що це речення, тут підказка, з народної творчості, тобто це є прислів'я. І у прислів'ях, в приказках, в афоризмах дія мислиться не конкретно, як отут от звернена до лісу, наприклад, а мислиться узагальнено, тобто це стосується будь-якої людини, це узагальнено особове речення. Так що ми до свого переліку і не внесли його. Будьте дуже уважні в розрізненні узагальнено особових і означено особових речень. І останнє речення, ну тут взагалі простіше, які високі і густі ліси. Якщо до цього у нас були головні члени речення у формі присудків, то це єдине речення останнє, у якому головний член речення у формі підмета. Ліси. І перед нами називне речення. Далі, наступне завдання, друге, трошки складніше за перше, тому що ми тут будемо працювати з різними реченнями. Найголовніше, що всі вони тут у нас двоскладні, а нам треба кожне речення переробити на односкладне речення. Якось увечері йду я від знакомих лісом. Тиша навколо, тільки під ногами пісок рипить, стежку листя притрусило, я не бачу її, навіть страх узяв, що я можу збитися. Казали мені знайомі, чого ти вирушаєш проти ночі?
Кожне з цих речень треба переробити. Тут у нас є складні речення, тобто кожну частинку складного речення треба переробити на односкладне речення. Можна зупинити відео, подумати. Не хвилюйтеся, якщо не всі речення у вас там вийдуть правильно. Ми тільки починаємо працювати з односкладними реченнями. І сьогодні тільки перший різновид розглядаємо. Наші успіхи ще попереду. Перевіримо. Якось увечері йду я від знайомих лісом. Я прибрали, але не так все буде просто в інших реченнях. Якщо ми з вами робимо означено особове речення, то так, там поприбирали всіх підметів і все нормально. От, але не скрізь так буде. Тиша. Тиша навколо, тиша. Називне односкладне речення. Тільки чути рипіння піску під ногами. Чути. Це інфінітив, тільки що ми з вами такі речення в попередньому завданні розглядали, тому це безособове речення. Стежку листям притрусило. Порівняємо. Листя притрусило, підмети присудок, а тут ми з вами залишили тільки присудок. І це безособове речення. Не бачу її. Тут ми прибрали просто займенник «я». Навіть страшно стало, що може збитися. Там страх взяв, а тут страшно стало. Безособове речення, що я можу збитися, тут в другій частинці прибрали займенник «я». Казали ж мені, знайомі, знайомі прибрали, залишили тільки казали ж мені. Чого вирушаєш проти ночі? Чого ти, і тут теж ти прибрали. Переконалися, що у нас не завжди виходить тільки прибрати підмет із речення, тобто виконавця із речення прибрати, залишити тільки дію, і у нас означено особове, не означено, безособове і так далі. Ні, інколи треба, звичайно, трошки попрацювати ще із структурою речення, із граматичним його, з граматичною формою його. Для тих, хто не встиг перевірити разом з нами перше завдання, от, або не звернув на щось увагу, ви можете зараз ще раз перевірити. Займенничок підказка і визначено, що і як у нас за форма дієслова. Йдемо далі. Порівняємо два речення. Приїжджаю в село, приїхав у село. На перший погляд здається, що змінилося, тільки форма дієслова. Так от у формі дієслова і полягає отой принцип, за яким ми з вами розрізняємо речення. Приїжджаю в село. Що роблю? Приїжджаю. Я приїжджаю. Це форма першої особи однини теперішнього часу дійсного способу. Перед нами означено особове односкладне речення. Приїхав. Що зробив?
Форма минулого часу. З формою минулого часу означено-особові речення не дружать. І ми з вами пам'ятаємо примітку, яку розглядали на сьогоднішньому уроці. Це двоскладне, неповне речення з пропущеним підметом. Хтось приїхав у село, дідусь, дядько, військовий, турист та хто завгодно. Просто з цього речення ми з вами не можемо з'ясувати, хто, а, тому що воно вирвано з контексту. А коли ми з вами в контексті його побачимо, тобто в тексті, тоді нам буде відомо, хто ж це все зробив. І ще один важливий момент, де ми використовуємо, нам здається, що ми вивчаємо якось мовні теми окремо від життя, де ми користуємося, де ми використовуємо односкладні означено-особові речення. Та ось звичайний приклад. Кожного дня пишемо смс-повідомлення. І не обов'язково там зазначаємо, хто робить ту чи іншу дію. Тому що людина, яка отримує від нас смс-повідомлення, вона вже бачить зазначене, хто це надіслав. Тому ми можемо просто сконцентрувати свою увагу на дії. Наприклад, скоро буду вдома. Ось вам смс для того, щоб не хвилювалися ваші знайомі. Або виїжджаємо о п'ятнадцятій годині. Точно так же. Не сказано, хто виїжджає і так далі, але людина, якій ви адресуєте смс-повідомлення, розуміє, що це від вас, і що це ви виїжджаєте, або там ви з групою виїжджаєте і так далі. Отже, в смс-повідомленнях ми з вами використовуємо означено особове речення. Далі, наступний момент. <clears throat> Привітання, які ми надсилаємо перед святами, у свята одне одному. От, наприклад, тут ви вже бачите листівочку на екрані. Вітаю з днем народження. Я вітаю, і це якраз форма вираження головного члена у означено особовому реченні. Або вітаємо з днем народження. Тут ми можемо приписати бажаю або бажаємо і перелічити все, чого ми бажаємо тій людині, якій надсилаємо таке приємне привітання. У нас скоро свята, Новий рік наближається, Різдво Христове, тому все одно будете надсилати одне одному якісь привітання. І ось тут ви теж використаєте означено особове речення. Ну і тут ми бачимо з вами подяку. Дякую захисникам України. Дякую, це точно так же ось у нас означено особове речення використано. Крім того, ну зрозуміло, що це ми з вами в побуті використовуємо, тобто розмовний стиль. Ще дуже широко означено особові речення використовуються, ну, звичайно ж, у художньому стилі, тобто тоді, коли автори у своїх текстах, особливо в поетичних текстах, та й не тільки, використовують ці речення. Дуже часто заголовки до творів художніх теж мають форму означено особового речення. Наприклад, вірш Івана Яковича Франка «Чого являєшся мені у сні?».
От якраз така назва. Або якщо ви слухаєте музику українську, сучасну, то за останній рік вийшло дуже багато пісенних творів сучасних виконавців, у яких теж заголовки були у вигляді означено особових речень. Ну, от буквально вчора відбувся реліз пісні українського співака Артема Кондратюка «Скажи, мам». Або дуже часто співачка Кола використовує за назви своїх пісень означено особове речення, такі, наприклад, як «Дочекаюсь», або у колаборації з Калушем «Упіймай моє серце», або, наприклад, сучасна виконавиця, яка дуже довгий час ховалася під ніком Клавдія Петрівна, Маша Кондратюк, нещодавно випустила свій альбом, у якому одна з пісень називалася «Заведу кота». От точно так же маємо з вами в художньому стилі використання означено особових речень. І, як завжди, наш урок закінчується ще одним тестовим завданням. Якщо на початку ми з вами визначали односкладне речення, тому що найближчим часом будемо говорити саме про них і працювати саме з ними, то зараз ми визначаємо героя нашого сьогоднішнього уроку, а саме односкладне означено особове речення. Варіанти. В ілюмінаторах неба нема. Слухаю мовчки вечірні отави, дихаю мудрістю трав. Пам'ятку реставрували минулого року. Друга за гроші не купиш. Сподіваюся, після сьогоднішнього уроку ви легко орієнтуєтеся в темі і тепер будете завжди правильно визначати односкладні означено особові речення. Варіант Б задовольняє наш результат. Слухаю, дихаю. Я слухаю, я дихаю. Наші сигнальні картки, наші помічники, займенники першої і другої особи однини і множини допомагають нам. Це односкладне речення. Перше речення, його головний член виражений словом «нема». Ми не можемо сюди ніякий займенник прикріпити, тому це односкладне безособове речення. Реставрували, що зробили, реставрували, це минулий час, з формою минулого часу у нас однозначно особове речення не дружить, тому відкидаємо одразу. І останнє речення – це увага, народна творчість, фольклор. Це прислів'я. Друга за гроші не купиш. Вони дуже часто маскуються під означено особові речення, але ми знаємо, який наш справжній сьогоднішній герой. На цьому наш урок закінчено. Дякую за вашу увагу. Бережіть себе. Усього найкращого.